Вітаю вас, шукачі пригод! Вже декілька авантюристів з тих, що завітали до моєї вежі, казали, що мої оповідки допомагають їм краще знаходити підхід як до представників Жентаріму, так і до агентів-фарфістів. З огляду на це, я вирішив продовжити ділитися з вами своїми знаннями про фракції Фаеруна. Ми з вами вже з'ясували, як вести себе з друїдами-радикалами. Так-так, тими самими, які розвісять на деревах залишки тих, хто, на їх думку, шкодить матінці природі. Прийшов час розібратися з їх більш спокійними колегами, тобто тими, що дадуть вам шанс хоч щось сказати у свій захист, якщо застигнуть вас поруч зі зрубаним молодим деревом. Сьогодні я розповім вам про Смарагдовий Анклав.
Заможні чи добре виховані створіння не мають в моїх очах жодних переваг, бо ні їхні гроші, ні так звані манери не врятують від голодного совуха.
Кредо невідомого агента Смарагдового Анклаву. Організація фракції. Смарагдовий Анклав – це організація друїдів та інших шанувальників природи, що базувалися на острові Ілігон біля узбережжя Вілхонської межі. Представники цієї спільноти відомі під багатьма іменами: доглядачі, обрані природи, коло або обранці Сільвануса. Незважаючи на всю могутність мешканців того регіону внутрішнього Фаеруна, станом на чотирнадцяте століття по літочисленню долин, вони уникали майже всяких дій, що стосувались землі та природи, не маючи на те схвалення анклаву. До цієї фракції входять друїди та їхні союзники, які присвятили себе захисту природних ресурсів Вілхонської межі та сусідніх земель. Анклав взяв на себе зобов'язання боронити священні гаї, захищати зникаючі види звірів, які не можуть постояти за себе, і зберігати природний баланс. Члени організації прагнуть зупинити посягання людства на світ дикої природи, але відрізняються від своїх більш агресивних колег менш радикальними поглядами та не карають вісників прогресу настільки жорстоко. Під агресивними колегами я маю на увазі тих самих тіньових друїдів, про яких вже розповідав трохи раніше.
Смарагдовий Анклав – це найвідоміша організація у регіоні Вілхонської межі. Історії їхніх діянь розповідаються маленьким дітям задля їх задоволення і залякування, обговорюються на політичних зборах та переказуються в барах і тавернах. Але, подібно до всіх казок, ці історії втрачають свою правдоподібність з кожним новим переказом. Емблемою Смарагдового анклаву є голова оленя на зеленому полі. Історія фракції. Більшість вважає, що Смарагдовий Анклав було утворено в рік вдумливої людини. Але це не зовсім точно, бо в той рік представники церкви бога дикої природи Сільвануса лише побудували святиню свого покровителя на острові Ілігон. Відбулося це під час церемонії, що припала на ніч середини літа. Той храм був відомий як Дубовий дім або Будинок Сільвануса. Спочатку він став осередком невеличкого конклаву друїдів, де приймали тих, хто оволодів зміною форм і міг дістатися до острова у формі птаха. Справжнє будівництво цього храму було завершено лише через кілька років. Друїди Ілігона мовчки спостерігали за розвитком цивілізації та збільшенням кількості кораблів, що пропливали повз їх острів і прямували до Вілхонської межі. Нація Республіки Турміш, що мешкала у регіоні Вілхонської межі, розпочала конфлікт з цими друїдами ще в рік мертвих. Але першою подією, завдяки якій ці послідовники Сільвануса стали силою, з якою слід рахуватися, була повномасштабна битва з Турмішом та керуючим цією країною конклавом чарівників, що звався Віндлас. В рік гніву друїда той конклав послав армію до святилища друїдів Кедар Спроук на узбережжі моря падаючих зірок та військовий флот до острову Ілігон. Але під час проходження через гори війська республіки потрапили в засідку послідовників Сільвануса та їх союзників-гігантів. Флот Турмішу теж не досяг успіху, будучи переможеним та розбитим об рифи водяними елементалями. Ця монументальна поразка коштувала голови більшості чарівників Віндласа і дозволила друїдам Сільвануса, які саме в ту пору стали зватися Смарагдовим Анклавом, розширити свою присутність до лісів Чонталвуд і Вінтервуд.
Наступні сім століть Смарагдовий Анклав в основному захищав свої інтереси і боронив природні ресурси у межах Вілхонської межі від усіляких там руйнівників природи. У рік тіней, який також відомий як Смутні часи, період, коли самі боги ходили по Торілу, аватар бога Малара, володаря звірів, особисто увійшов до Гултмерського лісу, щоб знищити там членів Смарагдового анклаву. Пліч-опліч з друїдами проти цього нападника став аватар Нобаніона, божества королівських сімей, левів та добрих звірів. Це зіткнення призвело до поразки Малара та видалення культу володаря звірів з того регіону на деякий час. Найпотужніший та майже смертельний удар цій організації було завдано катастрофою, відомою як магічна чума. Після подій року блакитного вогню море падаючих зірок висохло, з'єднавши острів Ілігон з материком і частиною нації Турміш. Ця зміна призвела до того, що Смарагдовий Анклав перетворився на групу ксенофобів, що прагнули знищити всі форми та прояви магічної чуми. Значна частина фракції загинула або перебралася до Гултмерського лісу. Ті ж друїди, що залишилися, були менш здібними та досвідченими і відчували глибоку ненависть до постраждалих від магічної чуми, зазвичай борючись з ними вкрай насильницькими методами. Діяльність і тактика дій. Діяльність Смарагдового анклаву заснована на декількох основних принципах. По-перше, його члени дали клятву захищати природу в усіх її формах і готові віддати власні життя заради служіння цій справі та збереження рівноваги. Однак це не означало, що кожен лісоруб був ворогом анклаву. Натомість ця організація вимагала, щоб усі вирубки проводилися відповідально. Лісорубам доводилося витрачати час на посадку саджанців, щоб компенсувати зрубані ними дерева, і вибір лісозаготівельної ділянки також був дуже важливим для підтримки балансу. Саме цей принцип призвів до сварки Смарагдового анклаву з націями держав Чондат і Турміш через їхні лісозаготівельні операції у регіоні Вілхонської межі, оскільки виконання цих вимог анклаву означало, що лісозаготівля ставала для них надто дорогою та незручною.
По-друге, Смарагдовий Анклав мав на меті контролювати експансію людства, оскільки природа була обмеженою сукупністю ресурсів. Її сировина могла бути вичерпана, а дика природа могла взагалі зникнути. І, таким чином, не всі території потрібно було розвивати. Не було необхідності у створенні ферм для здобування їжі більше, ніж потрібно, щоб прогодувати поселення, і не всі міста потребували сполучення дорогами. Анклав також ввів суворі правила щодо полювання, а саме запровадив офіційний сезон полювання наприкінці літа та осені. По-третє, члени фракції вірили, що все в природі має своє місце, і визнавали, що природа охоплює не тільки ліси. Баланс між рівнинами, горами, річками та лісами був важливий, і кожен, хто намагався змінити природу заради грошової вигоди, стикався з протидією цих друїдів. Також вони вважали, що магію потрібно контролювати і ніколи не використовувати для масового знищення, та взагалі уникати використання магії у великому масштабі, оскільки це могло призвести лише до катастроф. І нарешті, незважаючи на справжні почуття та конфлікти всередині Смарагдового анклаву, його представники завжди ставали єдиним фронтом проти зовнішнього світу. Будь-які розбіжності завжди висловлювалися лише всередині, а не за межами дубового дому на острові Ілігон, що став їх найбільш шанованою святинею. Дії, що демонструють розбрат і незгоду всередині фракції, вважаються неповагою до старшого кола трьох, що можуть послабити організацію в цілому. Після магічної чуми Смарагдовий анклав вважав, що природний порядок потрібно поважати та зберігати, а сили, які можуть порушити цей природній порядок, мають бути знищені. Вони також намагалися контролювати сили стихій і не дати запустінню та цивілізації знищити одне одного. Відносини з іншими фракціями. Смарагдовий анклав багато років ворогує з червоними чарівниками Тея, магами Жентаріму, а також з іншими чарівниками, побоюючись, що заклиначі зловживатимуть мистецтвом та рано чи пізно спричинять якусь катастрофу. Також ці друїди виступають проти церков бога тиранії Бейна, бога руйнувань Талоса та вже відомого вам Малара, господаря звірів.
Склад організації. Члени Смарагдового анклаву розкидані по всьому світу, працюють ізольовано від інших та схильні до затворництва. Вони навчаються більше покладатися на власні сили, ніж на союзників. Виживання у суворому світі також потребує від них чималої витривалості, майстерності у мистецтві бою і гарних навичок виживання. Члени анклаву, які присвячують себе допомозі іншим у виживанні серед небезпек диких земель, більш товариські, ніж інші їхні колеги, хто відповідальний за збереження священних гаїв та підтримку природного балансу. Найчастіше до лав цієї фракції входять варвари, друїди та слідопити, що мають добрий чи нейтральний світогляд. Більшість членів Смарагдового анклаву шанують богів природи – Ельдат, богиню співучих вод, Мілікі, хазяйку лісу, або Сільвануса, батька дерев. Всіх членів анклаву навчають унікальній друїдській мові, у таємниці володіння якою ніколи не посвячують сторонніх. Анклав ділиться на сім кіл, кожне з яких має різні обов'язки та своє місце в ієрархії. Кожен член організації належить до одного з цих кіл і може переходити між ними, здобувши необхідний життєвий досвід і певну відомість в ордені. Найнижчий ранг в організації – Страж весни. Представник найвищого рангу зветься знавцем запустіння. Ідеали та мета організації. Члени Смарагдового анклаву мають наступні переконання. Природний порядок потрібно поважати та зберігати. Сили, які порушують природний порядок, мають бути знищені. Цивілізація та природа повинні навчитися мирного співіснування. Організація ставить собі за мету наступні досягнення: відновлення та підтримка природнього порядку, знищення всього, що є протиприродним, стримування стихійних сил світу, утримування цивілізації та природи від взаємного знищення. Отакий він, цей смарагдовий анклав. Члени цієї фракції йдуть шляхом нейтралітету, тією вузенькою стежкою, що лежить між світлом і темрявою. Вони – це ті, хто може як поранити влучним пострілом з луку жадібного лісоруба, так і допомогти фермеру, чиї посіви страждають від хвороби.
І є ще багато фактів про цю фракцію, які ще можуть колись стати відомими. Наприклад, історія про війну Смарагдового анклаву проти цілої армії мертвяків, або чим кола друїдів цієї фракції відрізняється від звичайних кіл друїдів, та навіть теорія, чому оті самі маги-керівники Республіки Турміш не мали майже жодних шансів на виживання, якби таки змогли висадитися на острові Ілігон, який можна вважати колискою цієї організації. Можливо, колись ви знову завітаєте до мене в гості, щоб почути більше фактів про Смарагдовий Анклав. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси тих випусків, що плануємо робити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анастасії за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї башти та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.